Військові адвокати під Т Ц К та на вулицях українських міст. Захист чи зловживання? Бійка через російську музику в громадському місці на четвертому році повномасштабки. Чи є в Україні місце музиці країни-агресора? Крадіжка з могили героя. Як попередити вандалізм щодо святого для кожного українця? Чергове зізнання російського окупанта. Чи є межа цинізму? Я Сергій Позняк і в ефірі проєкт «Патріот» на телеканалі «Рада». Починаємо.
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року, демобілізований у дві тисячі шістнадцятому. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня дві тисячі двадцять четвертого командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більш як півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним з найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід – ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот».
Військові адвокати. Минулого тижня ми розповідали про сутичку біля Голосіївського Т Ц К, в якій фігурували ті, хто, здавалося, мали б захищати права військових. Тоді поліція застосувала силу щодо осіб, які представилися так званими військовими адвокатами. Їхній мікроавтобус, припаркований біля Т Ц К, евакуювали. Поліція розпочала розслідування за перешкоджання діяльності З С У та підроблення документів. Втім, у цієї скандальної історії з'явилося несподіване продовження, і обійти тему увагою ми не могли.
Мікроавтобуси з написом «Військові адвокати» їздили Києвом цілими колонами, демонстративно, не ховаючись. Інформацію про них активно поширювали в соцмережах. Мовляв, якщо виникли проблеми з Т Ц К, телефонуйте. Приїде бусик з міцними парубками, забере вас у посадовців Т Ц К і відвезе, куди скажете. Ціна питання – кілька тисяч доларів. Сумнівна легальність цієї схеми очевидна, але і це ще не все. З офіційної точки зору військові адвокати – це самозванці.
Національна асоціація адвокатів України заявляє, що в Україні не існує ані військової адвокатури, ані осіб із правовим статусом військові адвокати. Діяльність військових адвокатів, які силоміць відбивають мобілізованих військовозобов'язаних у Т Ц К, не має жодного стосунку до адвокатської практики, заснованої на принципах верховенства права та законності.
Люди, що засвітилися під час скандалу біля Голосіївського Т Ц К, теж виявилися вельми нетривіальними персонажами. Ось це водій того самого мікроавтобуса військових адвокатів, який після сутички евакуювали правоохоронці. А ось фото, оприлюднені рік тому Київською міською прокуратурою. Паралель між двома подіями проводить полковник З С У Анатолій Штефан. І жодного спростування цій паралелі на момент написання сюжету не було. У Фейсбуці Штефан пише, що тоді, у минулому році, правоохоронці затримали чотирьох осіб за підозрою в наркоторгівлі. Ділки вдягали камуфляж, щоб видати себе за резервістів. І у комендантську годину на машинах з фальшивими військовими номерами розвозили своїм клієнтам наркотики. Так звані військові адвокати вже в полі зору поліції. Лише за фактом інциденту біля Голосіївського Т Ц К розпочато три кримінальних провадження. Правоохоронці мають з'ясувати, що це таке: схема заробітку на межі легальності, провокація чи щось серйозніше.
Одне з головних завдань так званих військових адвокатів виконано – створення гарної картинки для російської пропаганди. Відкритим залишається питання кінцевого бенефіціара цього дійства та кінцевої мети, а особливо фінансування цього проекту. Сподіваюся, незабаром Служба безпеки України надасть відповіді на ці питання.
Ви знаєте, ці військові адвокати обіцяють силоміць відбивати військовозобов'язаних від працівників, військовослужбовців Т Ц К. Ну, де кейси? Єдине, що ми бачили, як вони відбивають, це своїм обличчям асфальт біля Голосіївського Т Ц К. Це шахраї, які обманюють людей, які не хочуть йти воювати. Ви заплатите гроші і гарантії те, що вам допоможуть, нема. Ті адвокати, які їх обслуговують, там є одна адвокатка, вона вже в миротворці. Андрій Сміян, якого показували в сюжеті, знаходиться під підозрою за важкі злочини, пов'язані з розповсюдженням наркотиків. Ця картинка вигідна тільки одній стороні – росіянам, країні-агресору. І військові адвокати з успіхом її створюють. Тому, вдаючись до їх послуг, наймаючи їх, подумайте, на кого ви працюєте. Цією службою, цими військовими адвокатами вже активно цікавиться С Б У, я в цьому впевнений. І чи не нарветеся ви на те, що у ваші двері постукають і запитають, а чи не фінансуєте ви країну-агресора, сплачуючи послуги цим так званим військовим адвокатам?
Ми вже четвертий рік воюємо проти Росії під українським прапором та у супроводі українського славня. Але і зараз виникають скандали через російську попсу в громадських місцях. І це не просто про зауваження за недоцільне прослуховування. Іноді доходить не просто до суперечок, а до бійок. І це тим більше вражає, бо стосується не лише пересічних громадян, а й наших військових, які боронять нас від російських загарбників. Більше про це у нашому сюжеті.
У Києві побили ветерана через його зауваження щодо російської музики. Про конфлікт на загал повідомила волонтерка Мар'яна Чікало. Каже, сталося все під час відпочинку. За її словами, вона разом з друзями, волонтерами та військовими були в парку. У сусідній альтанці лунала російська музика, тому вони зробили зауваження. Російську попсу вимкнули, але за кілька годин ситуація повторилася і вже це спровокувало конфлікт.
Мій друг ще раз попросив вимкнути музику, але після слів, що він військовий, йому в голову полетіла повна пляшка з водою. Саме в цей момент я підійшла, бо почула приниження в сторону Сашка і друга волонтера, котрий стояв там поруч. І далі був напад на Сашка і ще кілька ударів від жінок в обличчя.
Волонтерка додала, що нападниці викликали поліцію, а вони натомість карету швидкої, адже військовий має інвалідність і після нападу йому стало зле. На емоціях волонтерка виклала пост у соцмережі, цитую, «Українська мова важлива. Сьогодні мене, волонтера З С У, мого друга-захисника після важкого поранення і його дружину ледь не забили за зауваження стосовно російської музики в публічному місці». Інша сторона натомість вважає жертвою себе і оприлюднили відео, яке ви зараз бачите.
Двоє чоловіків спочатку вимагали вимкнути російську музику, на що дівчата погодились. Потім один із них почав словесно принижувати присутніх. Ситуація загострилася, чоловік напав на одну з дівчат. Поліцію викликали одразу. Ведуться слідчі дії.
Національна поліція вже відреагувала на інцидент. В офіційному повідомленні відомства йдеться: між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила всіх учасників конфлікту. Наразі проводиться перевірка. Громадськість також не залишилась осторонь цього конфлікту. Соціальні мережі буквально вибухнули коментарями та дописами.
Погано, що дійшло до бійки, але підтримую максимально. Потрібно робити зауваження через російську музику, мову.
Яка ганьба! Війна! Слів просто бракує. Коли вони вже зрозуміють, що все російське вбиває?
Я не розумію, чому на дванадцятому році російсько-української війни мешканці України так тримаються за культурний простір своїх убивць.
Слухати чи не слухати російську музику в умовах війни – це особистий вибір кожного. Проте нагадаємо, що закон забороняє російську музику в громадських місцях. Але і вдаватись до силових методів вирішення ситуації не вихід.
Ви знаєте, відмежовуючись від музики, пісень, попси країни-окупанта, країни-агресора, ми захищаємо себе, свою національну ідентичність, свою націю. І військовий підсвідомо він звик захищати, він повернувся з війни, де захищав нашу країну зі зброєю в руках. Він захищав нашу ж країну, наших громадян від агресора, від її музики. Давайте згадаємо, в якому контексті ми живемо. По-перше, дійсно є законодавство, яке забороняє слухати таку музику в громадських місцях. По-друге, у нас війна. Це потужний чинник, який мають всі розуміти. Ми маємо виключити із свого життя усі ці засоби впливу на свідомість наших громадян. А музика країни-агресора, без сумніву, є таким засобом. І чим швидше ми виключимо із свого життя прослуховування навіть вдома для себе цієї ганебної творчості в лапках, тим швидше ми переможемо росіян. Переможемо росіян у себе в голові, у себе в душі, не сприймаючи їх культуру і відкидаючи їх спосіб життя. Вони віддали своє життя, захищаючи нас і нашу землю. Поклали на алтар перемоги найцінніше, що мали, аби інші могли жити вільно. Вони боролися за наше майбутнє, і в їхніх серцях горіла надія на те, що пам'ять про подвиги буде святою для кожного, хто житиме після них. Та чи можемо ми сказати, що ми це зробили, якщо навіть їхні могили, на яких повинна панувати тиша, оскверняють вандали? На жаль, не вперше ми говоримо про наругу над могилами військових. Цього разу йдеться про лідера, легенду війська, двадцятиоднорічного Назарія Гринцевича на позивний Грінка, який своєю безмежною енергією і натхненням вів за собою десятки та надихав тисячі людей. Дивимось сюжет.
Я Гринцевич Назарій Андрійович, позивний Грінка, боєць полку Азов, пройшов Маріуполь, Азовсталь і російський полон.
Це одне з останніх інтерв'ю наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича. У вісімнадцять років доєднався до Азову. Своє дев'ятнадцятиріччя зустрів в боях за Маріуполь. Потім чотири місяці полону. І відразу після повернення відправився знову на фронт, де разом з товаришами заснував славнозвісний підрозділ «Контракт-дванадцять». Там був командиром взводу оптичних спостерігачів і, попри звання офіцера, у всіх боях стояв зі своїми бійцями пліч-опліч. Відмінник у школі, але забіяка на вулиці, пригадував він сам себе.
дванадцятирічним хлопчиком побачив з екрану телевізора, як на Майдані Незалежності боролись за свободу та гідність. І вже тоді зрозумів, що хоче бути серед тієї молоді, яка хоче змінити майбутнє країни на краще.
Я хочу, щоб типу ви розуміли, що ті хлопці, які повернулися з полону, не думали, що да, в нас круте там життя, ми там влаштувались, то, що ми там ходимо по інтерв'юхах, даємо, можемо собі дозволити повечеряти в ресторані. Такого немає. Ми всі будемо повертатися в стрій, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте, ви – це ваші герої, заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися.
Навіки двадцять один. Назарій загинув шостого травня двадцять четвертого року у стрілецькому бою поблизу Кремінної, що на Луганщині. Поховали його на Винницькому кладовищі. Та вже менше ніж за рік з могили військового були вкрадені особисті речі. Привезено з Закарпаття булаву, яка була прикручена, та особливі свічки.
Проведеними слідчо-оперативними заходами та за допомогою камер відеоспостереження правоохоронці встановили, що до кримінального правопорушення причетна тридцятидев'ятирічна вінничанка. Вдома у фігурантки знайшли крадені речі.
Чи розуміли ви, що ви здійснюєте крадіжку речей із могили Героя України на позивний Грінка?
Так, але була дуже сильно в нетверезому стані.
До трьох років позбавлення волі тепер загрожує жінці. Однак це не вперше над могилою захисника здійснюють наругу. Мати загиблого Назарія звинуватила міську владу та адміністрацію кладовища в бездіяльності. Каже, неодноразово виганяла з алеї слави безхатьків і крадіїв, однак охорона не реагує. До цього з могили вкрали сімейну реліквію – іграшкового собаку. Мати Грінки вимагає забезпечення охорони кладовища та виконання заповіту її сина, створення муралу на його честь у Вінниці.
Закликаю йому не ігнорити мати героя, а виконати останню волю мого героїчного сина. Це заповіт на школі тридцять два.
Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Ви знаєте, вшанування пам'яті – це найменше, що ми можемо зробити для наших загиблих героїв. І проблема поховання на сьогодні не вирішена. Я вважаю, що джерело цих історій негативних – це те, що наші полеглі воїни не мають можливості бути похованими на меморіальних комплексах, меморіальних кладовищах. Вони поховані де-інде, де на міських кладовищах виділяються якісь ділянки, і там хоронять наших військових. І у нас зараз будується велике меморіальне кладовище в Гатному, і на сьогодні дуже багато суперечок навколо нього.
Можна будувати, не можна будувати, підземні води чи ще щось. Я вважаю, що воно має бути побудоване. Є безліч експертиз, обґрунтувань, досліджень, і воно будується. Це тільки Київщина. Але такі меморіальні комплекси мають бути створені у інших містах України. Бо кожен наш воїн, кожен наш загиблий герой гідний вшанування пам'яті, де б він не жив, де б він не народився і де б він не був похований. Далі наша традиційна рубрика «Обличчя російського окупанта». В перші дні повномасштабної війни той, кого ви зараз побачите, вбивав цивільних у Бучі. Росіянин Микола Карташов, якому на момент скоєння злочинів було лише дев'ятнадцять, дав інтерв'ю журналістам проекту «Слідство інфо». І його манера відповіді на запитання, так само як і те, що він говорить, вчергове доводить: тут не може бути жодного розуміння.
Прийшов наказ по радіозв'язку. Ті, хто в чорному, ті вороги, тому що до цього по нашій колоні вели вогонь з усього. Коли побачили людину в чорному, відкрили по ньому вогонь. Все одно стріляли. Так, вони виходили на вулицю. Убили їх. Ні, я не запитував. Навіщо мені зайва інформація? Я майже нічого не запитував про те, що там відбувається. Що довше я тут сиджу, то все більше злості і до України, і до Росії. Якщо війна не закінчиться, то буду воювати, помститися. Більше нічого не скажу кому, не скажу. Цілковитої, мені здається, не буде. Але заберемо багато. Ну, щонайменше Херсон, Запоріжжя, Донецьк добити. Хай виїжджають. Тепер вони в Конституції Росії. Все. Захотілося так Росії.
Ну, ми бачимо, що це патологія. Патологія цей екземпляр, як і є патологією їхня російська конституція. Ми бачимо, що проти нас воюють неповноцінні люди. Неповноцінні розумово, цінносно, душевно, для яких вбивати цивільних, в принципі, нормально, навіть не варто того, що потрібно поцікавитися. Тому ми маємо знищувати їх якомога більше, щоб добро в цьому світі перемагало.
На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання, пишіть у месенджери або на мейл. Контакти у вас зараз на екрані. Побачимося.